Вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім. І духові Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу підійшов до Ісуса чоловік і, ставши перед Ним на коліна, сказав: Господи, помилуй сина мого, він у час повного місяця біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто в воду. І я привів його до учнів твоїх, але вони не змогли зцілити його. Ісус же сказав у відповідь: О покоління невірне і розбещене, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди. І заборонив йому Ісус. І вийшов із нього біс, і одужав отрок від того часу. Тоді учні приступили до Ісуса на самоті і сказали: чому ми не змогли вигнати його? Ісус же сказав їм: через невір'я ваше. Амінь кажу вам, якщо ви маєте віру, як гірчичне зерно, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід не інакше виходить, як тільки від молитви й посту. Тоді, коли ж перебували вони в Галілеї, сказав їм Ісус: Син людський буде виданий в руки людей, і вб'ють його, і на третій день воскресне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, брати і сестри, вітаю вас з Воскресною неділею, десятою після сходження Святого Духа на церкву свою.
Як нам дуже часто хочеться сказати людям, які нас оточують, з якими Господь звів нас долею в той момент, коли нас не розуміють, коли не виконують наших прохань, коли до нас чинять несправедливо, на нашу точку зору, нам дуже часто хочеться сказати: «О, роде невірний, скільки я буду ще з вами?» Це ми можемо сказати по своїй людяності, по тому, що ми причасні до людської природи, яка впала, яка пошкоджена гріхом. Саме властиво пошкодженій люди, е, гріхом природі людській дуже часто здаватися, дуже часто опускати руки. І ми бачимо, що Спаситель саме говорить такі слова, які ми кажемо дуже часто. Але Він сказав це один раз фразу в той момент, коли апостолам була надана влада зціляти, проповідувати, піднімати хворих, зцілювати. І тут, в такий момент, коли біснуватого треба було зцілити, вони не змогли це зробити. І Господь каже причину. По-перше, спочатку Він говорить як людина, як всі ми, що доколі я буду терпіти вас, до якого часу буду серед вас, роде невірний. Невірний – це означає той, який не має повної віри. Не має повної віри, яка би здатна була е, в розмір бути гірчичного зерна, яка може навіть і гори переставляти, і е, робити все, що потрібне тобі. Зараз, як казав минулий раз, ми цього зробити не можемо. Ми не можемо по воді пройти, не можемо гори переставити, але з іншої сторони задумаємося, навіщо нам гори переставляти? Навіщо нам по воді ходити? Нам це здається, що якби ми це зараз побачили Господа, який ходить по воді, або самі пройшли себе по воді, то це нас би переконало.
А якраз от пошкоджена гріхом людська природа не може цього нам допустити, тому що коли бачимо щось дивне в нашому житті, і те дивне повторюється дуже часто, то наша людська падша психологія звикає до цього. Ось коли Ісус зробив чудо насичення п'яти тисяч людей, люди, звичайно, сприйняли це, ну, по-перше, утамували голод, а з іншої сторони, вони другий раз дехто пережив, Ісус два рази робив таке чудо, і потім вони ходили за Ісусом для чого? Для того, щоб не просто побачити чудо, яке їх переконало би в тому, що це перед ними є Спаситель, а просто це він повинен це робити щоразу, коли вони захочуть їсти. Таким чином, чудо в нашому житті повинно відбуватися інколи, може навіть раз в житті. Ось таке явне чудо з порушенням сили закони природи, фізичних таких законів. Оце чудо таке велике явне чудо. Тому що якщо воно буде повторюватися, то ми до нього звикнемо, замість того, щоб самим змінити свою внутрішню природу, відношення до Бога, до себе, до ближніх. Яким чином це робиться? А Ісус сьогодні підказує нам, як це робити. Не просто каже, о роде невірний, відвертається і йде від рода невірного. Скільки ви, як ви мені вже набридли, всі надоїли. Ні. Він син людський і син Божий. І після цього він каже, якби ви мали хоч маленьку віру, ви могли би робити те саме, що я роблю. Будьте такими, як я, Ісус говорить. А я смиренний серцем, я кроткий. І тоді ви знайдете той скарб, який дуже важливий. Не той, що ви шукаєте, а той, що важливий у вашому житті. І цей род виганяється тільки постом і молитвою. З одної сторони, це якби рецепт такий, що коли ти будеш попостишся, великий піст, поговієш, помолишся, там вичитаєш всі правила, і тоді Бог зобов'язаний тобі зробити те, що ти в нього попросиш. Та зовсім ні. Це не рецепт, це не заклинання, яке Богу ми зробимо те, що йому треба, а Він хай зробить те, що нам треба. Та Богу не треба, наші пророк Ісая говорить, противні мені ваші куріння, молитвослов'я, коленопреклоніння, противні вони, вони, тому що за ними нічого немає, тільки зовнішність.
І Господь каже такий е, шлях, що постом і молитвою ми можемо досягти чого? Того, що ми відчуємо, що Бог присутній в нашому житті. Бог завжди присутній. Він тут серед нас. Біля кожного з нас Він приставив ангела свого, який підказує, молиться за нас. І Бог безпосередньо Ісус, особливо де двоє або троє зібрані, або, або інше зібрані люди, Він серед них. Ісус саме запевнив людей, своїх людей, що Він біля кожного. Питання в тому, чи ми це відчуваємо, загрубівши наше серце, життя, думки забиті налогами або податками, цими буденними справами зранку до вечора, ми не знаходимо хвилиночки згадати про Бога. А треба про Нього згадувати. Треба до Нього звертатися, поститися. Це дуже важливо, тому що, з однієї сторони, ось ми перейшли в нову церкву, робимо все нове, відказуємося від пережитків якихось старих. Та святі отці п'ятого століття, четвертого, апостоли самі, Ісус сам постився. Для чого? Для того, щоб показати нам приклад. Ісусу це не треба було. Він так був Боголюдиною і є. А ми з вами маємо взяти з нього цей приклад, тому що піст дозволяє нам стати тверезішим в цьому житті, тверезіше і більш стриманішими в цьому житті. Звичайно, обставини у нас так складаються, що інколи ми мусимо постити, особливо коли ми були фактично на грані окупації, коли і постачання, і продуктів тоді були, але ми таку маленьку долю, якби цього, може, і спитали, а може не іспитали. Тому що в нас таких воєнних дій не було, ми були забезпечені фактично. А ось ті, що зараз живуть в окупації, в сірій зоні, де не можна ні з якої сторони підступитися. Люди голодають і, можна сказати, постують, вимушено постують. От для того, щоб або там, де засухи, де немає врожаю, також є, на жаль, зараз такі частини світу. От якраз такі думки мають нас трохи стримувати від того, щоб об'їдатися і обставляти себе непотрібним.
Тому що, з одної сторони, ти плануєш, що ось тобі треба перевезти, коли переїжджаєш, багато речей. І коли ти переїжджаєш разів п'ять з місця на місце, ти розумієш, наскільки воно все тобі не потрібне. Тому що перед Богом воно все нецінне, воно марне. Так само і для нас з вами. Ми маємо навчитися стримувати себе у своїх бажаннях, у своїх вчинках, у своїх думках. І оце є піст. Починається він з маленького, утриматись від м'яса, від е, молочного, наскільки ти можеш, тебе ніхто не заставляє. Церква, вона рекомендує, вона каже, як Спаситель, він не заставляв учнів поститися. Він сказав, постом і молитвою. Хочеш бути ближчим до Бога? Очищай свої думки, свої вчинки, свої бажання, стримання, стриманістю і постійною думкою про Бога, або, іншими словами, молитвою, постійною молитвою і зверненням до Нього. Якщо цього не буде, ну тоді е, не, не вигониш ти ні себе, ні тим паче з іншого отого біса, який е, шкодить е, і віддаляє від Бога. Тому для нас це яскравий приклад сьогоднішній, е, звернути увагу на себе, на свій спосіб життя, на свої бажання е, і е, зробити акцент якраз на утриманні від непотрібного в нашому житті і акцент зробити на потрібному в нашому житті, на Господі Ісусі, який має бути присутнім і відчуватися в нашому з вами житті. Амінь. Промовмо всі від усієї.